Доброго дня. Дякую, що запросили мене на цей захід. Трішечки розкажу, хто я і чому саме, власне, ця тема, і поділюсь своїм певним досвідом. Отже, тренінгові технології з використанням елементів театралізації в умовах інклюзії позашкільного закладу освіти. А, хочу зазначити, тут у мене вказано два міста, де я є, це місто Куп'янськ Харківської області і місто Львів. До війни я жила в місті Куп'янськ, і наразі я проживаю в місті Львів, де і е, надалі проводжу свою е, професійну діяльність. Отже, е, хто я така? Е, напевно, мене <laughs> тут ніхто не знає, але я представлюсь. Я є фахівчиня-консультантка ресурсного центру Кіндрашівської сільської ради. Там я працюю з самого заснування з вісімнадцятого року. А наш центр фізично був знищений, але ми працюємо в онлайн-форматі, слава Богу, і надаємо свої послуги нашим, нашим вихованцям, нашим <clears throat> дітям. Я є засновницею та керівницею логопедичного центру мови та мовлення «ЛОГОДАР». Його я заснувала теж в своєму місті в свого часу. Наразі центр переважно працює в онлайн-форматі, але незабаром відкриття філії у місті Львів. І паралельно я працюю логопедом неврологічного відділення Львівської обласної лікарні. Зараз розкажу, яким чином я до позашкілля <laughs> з цими своїми логопедичними моментами. А, пер, за першою своєю освітою я є актор театру та кіно і е, маю в своєму досвіді до логопедії сімнадцять років е, роботи в закладі позашкільної освіти, де е, у нас був дитячий театр, який існував, ну, власне, як я вже сказала, сімнадцять років, то тому е, <laughs> позашкілля мене е, не полишає, воно завжди якось зі мною йде, і завжди воно мене цікавить, і що там відбувається, е, а особливо впровадження інклюзії і робота, <clears throat> власне, як працює інклюзія наразі в закладах позашкільної освіти, це, ну, для мене прям такий, як е, говорять, пазл зійшовся <laughs> професійний. От, а Стосовно а, викладачки акторської майстерності та сценічної мови, це теж все я маю в своєму досвіді. А, власне, коли я мала театр і а, мала такий досвід викладання в танцювальних колективах, де мене часто запрошували, і ми над цим теж працювали. А, ну, то, що я маю <laughs> акторство і режисерський досвід, це вже я озвучила. А, також я є спікеркою, організаторкою всеукраїнських міжнародних заходів для логопедів переважно, але це все стосується переважно теми голосу, якихось публічних виступів. А, то мені, в принципі, є чим ділитися з вами, шановні колеги. Якщо будуть запитання по ходу, е, собі їх там нотуйте, і в кінці ми проговоримо. Отже, а чому театралізація плюс інклюзія плюс до чого тут тренінгові технології? А розберемо трішечки детальніше, чому саме цю тему я собі обрала. А що робить театралізація? По-перше, вона розвиває креативність, впевненість, творчість. А, не обов'язково мати для того спеціальну освіту, як я. Ну, просто так в <laughs> мене в житті склалося, що я її маю і можу компонувати, десь щось впроваджувати в свої якісь інші діяльності. О, то є багато дуже інформації в інтернеті. А, так як ми позашкільники, ми маємо а, багато креативності, тому ту театралізацію можна використовувати не лише на заняттях театрального гуртка або е, танцювального творчих, можна також це робити е, під час занять в гуртках, навіть інколи спортивного напрямку. А, то е, потім детальніше розкажу, що з цим робити і е, куди в тому плані рухатися. Інклюзія в позашкіллі. Звісно, сьогодні багато про це дуже говорили. Вона важлива і вона має місце бути. І я за те, щоб вона була там однозначно. Бо, ну, на прикладі м, закладу позашкільної освіти, коли я працювала, не хочу, ну, це непогано, а коли вона впроваджувалась, ну, реально був певний страх у керівництва, у колег, як це буде відбуватися, ой, а е, Не дай Боже, щоб у нас там в гурток прийшла така дитина, що я буду з нею робити? По суті, ми з такими дітками працювали завжди. Просто вже потім та, більш офіційно впровадили поняття <clears throat> інклюзив, інклюзивної освіти а, в нашій освіті, і е, <laughs> люди почали чомусь цього лякатися. Е, на жаль, на той момент я вже е, завершувала свою діяльність як режисер дитячого театру і більш переходила вже в логопедію, була запрошена в інклюзивно-ресурсний центр, то я, ну, багато чого не встигла, і коли <laughs> побачила про об'яву про цей захід, прямо думаю, все, треба йти і ділитися цим. Сама, може, десь щось не встигла використати, але, можливо, щось десь згодиться колегам і людям, які з цим працюють. Отже, через позашкільну освіту дитині і всім учасникам процесу можна знайти собі друзів, та? Якщо там дитина може, не завжди може відвідувати школу, але вона може відвідувати позашкільний заклад освіти. Якщо дитина, ну, з якихось причин не має собі друзів або не соціалізувалася в певному колективі, ну, в повній мірі, так, як би хотілося, а особливо на початках, позашкілля як, <laughs> як ідеальніший варіант, де можна себе розкрити, де можна знайти собі друзів, однодумців. А, далі, стосовно інакші обставини в соціумі, що тут я маю на увазі? А, коли дитина знаходиться в шкільному просторі, в освітньому, а, там у неї певні обставини, вона, е, в неї там більш навчальний іде аспект, то е, коли ми приходимо в позашкілля, тут вона зовсім е, по-іншому може себе почувати. Е, Це і інша атмосфера, це зовсім інші форми роботи тут, і знаходження взагалі дитини і всіх дітей, всіх учнів, учасників процесу. І можливе визначення в майбутній професії. Скажу на прикладі своєму, в своєму житті я свій вибір на початку, після закінчення школи, я зробила завдяки, власне, позашкільній освіті. Я Відвідувала з першого по одинадцятий клас драматичний гурток, тобто теж дитячий театр, і не було в тому сумніву, куди Таня піде поступати після закінчення школи. То був театральний інститут і, як я вже говорила, за першою освітою актор театру та кіно, маю <laughs> в себе в такому професійному набутку. Отже, а що це дасть дитині, яка навчається в, в, інклю, в інклюзивній формі, теж може визначитися в майбутній професії. Тут вона себе в чомусь спробує і буде десь розуміти, що їй треба надалі. І тренінгові технології. Наразі це така дуже актуальна і дуже цікава тема, як тренінгова взагалі діяльність. Навіть я знаю один вищий заклад освіти, де, здається, з минулого року чи з цього вже готують професійних тренерів різноманітних тренінгів. Якщо буде цікаво, теж там в кінці запитайте, я скажу, де це є. А, по-перше, чому тренінгові технології? Бо це є зручна форма викладання, це є дуже зручна форма засвоєння матеріалу для учасників процесу, як дітей з особливими потребами, так і дітей нормотиповими. Для чого, що нам ще можуть дати тренінгові технології в нашій діяльності? Вони можуть нам допомогти об'єднати колектив, надати завдяки певним тренінговим вправам, надати, зараз <laughs> трохи думку загубила, завдяки тренінговим вправам можна, можна так сказати, прокачати багато-багато різних компетенцій стосовно комунікації, об'єднання колективу тощо. А стосовно проведення занять, це не обов'язково, що у нас всі наші заняття, все, що ми робимо, повністю наша діяльність має бути е, у вигляді тренінгів. Для того теж треба готуватися. Але можуть бути елементи однозначно. А, навіть там на початках, на початку навчального року взяти якісь тренінгові вправи на знайомство колективу, певні вправи на якусь там рефлексію протягом заняття.
Це і іде ж тут ж те ж саме включення дітей, які мають особливі освітні потреби. Є. А, даю такі м, моменти, можливо, ви це робите, можливо, ні, але, е, як я зазначила на початку свого виступу, е, що хочу поділитися такими своїми якимись ідеями, напрацюваннями, м, як створити за допомогою тих же тренінгових технологій, як, якогось мого досвіду, а, певні умови а, для проведення занять в позашкіллі. Незважаючи на те, що я, знову повторюсь, я є режисером в позашкіллі, була режисером дитячого театру, але е, всі ці моменти можна перекладати на гуртки будь-якого напрямку і спрямування. Отже, а, ну, наприклад, я там бачила <laughs> в програмі, у нас є, е, там було про моделювання, та? Є такий напрямок. А, що, яким чином тут театралізація, навіщо, що вона тут взагалі хоче? Тут можна е, створити загальний е, такий настрій, загальну атмосферу на занятті, яке буде проходити. Та можна перед тим зробити якусь музичну, музичну підбірочку і поставити фоном протягом заняття, щоб вона там е, грала, навіть під час якихось, е, можливо, зараз скажу, коли у нас ідуть напрямок, там, коли ми малюємо, або плетемо бісером, або вишиваємо. Тут теж можна створити музичний фон відповідно тематики нашого заняття. Це не відкрите звичайне заняття, до якого ми там готуємось. Це один з елементів тієї і театралізації, коли ми створюємо завдяки музичному ряду, фону, якусь м, таку, а, даємо ту музику відповідно, ми створюємо певну атмосферу, яка а, надихає, можливо, когось розслабляє, допомагає. І вона там собі може тихенько грати. Якщо маємо можливість а, якогось м, там ноутбуку, або електронної дошки, або телевізору на заняттях, можна зробити таку підбірочку відеоряду тематичного, і нехай там собі включити, хай він собі а, крутиться протягом заняття. І Е, теж такий фон відповідний. Та? Е, це можуть бути фото, це можуть бути якісь малюнки, інші зображення, знову ж таки, по тематиці вашого заняття і того, що ви робите. Яким чином, знову ж тут, до театралізації? А, коли, м, коли ми працювали над певною виставою, над певною постановкою, то на початках а, я давала м, дітям задавала так, такий момент, е, так, давайте вивчимо історію, що відбувалося е, ну, в ті часи, наприклад, якщо ми щось історичне робили, так, е, щоб діти розуміли, що вони не просто зараз такі випригнули з нашого сьогодення туди, а щоб вони хоч трохи розуміли для створення певного характеру, певних станів, оті моменти, які відбувалися тоді. Ми розглядали певні якісь зображення, ми дивилися, я їм задавала передивлятися якісь певні фільми, ми слухали певну музику, ми спілкувалися з людьми тих чи інших професій, які ми могли, нам треба було, якщо ми на сцені їх відтворювали. От, і е, оці всі речі нам надають і натхнення, і креативності, і навіть можуть народжуватися в цей час певні якісь ідеї. То е, рекомендую. Е, хочу зараз поділитися вправами. Я їх тут коротенько собі так позначила, а потім е, надам файли організаторам, там, де все детально про них розписано. Отже, е, тренінгові вправи і їх застосування. Зараз, секундочку. Щас, дивлюсь. Ага, не кинула сюди. А перша вправа, я її називаю смайли, мала е, такі м, роздруковки на А чотири, е, там їх на цей, ну, в мене тоді не було ще е, ламінатору, <laughs> і я їх на картонку накладала, в файлик вкладала, щоб вони не дуже затягувалися. А, там такі були смайли, вони м, в різних настроях. До речі, от смайлики дуже класний такий е, наглядний матеріал, через який можна працювати, показувати певні якісь емоції. Так от, що стосовно цих смайлів, ми надаємо, роздаємо дітям, до речі, ці всі речі, трохи забігаю наперед, можна використовувати як в онлайн формі, так і в офлайн формі. Ми надаємо кожній дитині цю табличку з певним характером, ми не вибираємо. Тобто, або дитина вибирає наосліп її, або е, ну, ми даємо можливість е, вибрати самому і дати цій дитині. А дитина, діти роздивляються, ці е, учні наші, та, роздивляються ці свої смайлики, ті, що їм роздали, і потім е, сидять, починають е, один одному зображувати, показувати те, що вони побачили на своїй, на своєму малюночку. Потім вони по колу або е, один з одним ними міняються і, і теж е, зображують вже інші взагалі зображення. А це стосовно теж і театралізації, і для створення настрою певного. Дуже цікаво. Можна не обов'язково смайли. Я е, колись дуже сильно заморочилась, щось мені тоді не дійшло до смайлів. Е, я взяла підбірочку таку в інтернеті, понабирала прям реальні люди. Е, наприклад, там пишу «сумна людина», і там Google видає картинки з сумними обличчями, я їх пороздруковувала. Там було багато дуже їх, щось до п'ятнадцяти різних станів. А, от, і е, теж е, завдяки цим фото з того ж інтернету ми їх використовували. Можна такі е, штуки створити, власне, з цими дітьми, але це вже так, <laughs> коли є час від основної діяльності. А наступна вправа, я її дуже люблю, вона дуже-дуже класно креативить і е, об'єднує дітей, називається скульптура. Е, якщо ми маємо на занятті десять, п'ятнадцять, двадцять, більше дітей, навіть якщо їх п'ять, тобто ми ділимо їх на такі певні м- ну, можна сказати, е, групки, та? Не хочу говорити команди, бо це не змагання, от, а на певні групи. І причому, е, ну, я це робила самостійно, бо ой, я хочу з тією, я хочу з тим. В тому і сенс був, щоб діти, в принципі, е, ну, були різні. Не обов'язково, що от прям от вони оці ось дружать, і тільки вони будуть отут роби-, працювати і щось робити. Не обов'язково. Якщо на початках взагалі класно їх помішати і роздати їм ці задачі. Зараз розкажу, що ми робимо. А переважно це іде а, така групка по три учня у нас. А, ми їх розподіляємо в різних м, кутках нашого простору. Якщо це така актова зала, там більше можливостей. Якщо це кімнатка невеличка, трішечки менше буде місця. Але е, всі обирають собі, е, уєднуються десь в певному куточку окремому. І е, задача з, е, для тих е, людей, для тієї групи створити певну скульптуру. Неважливо, що то буде, а одна, е, один з учнів є тим скульптором, а двоє, е, в принципі, його можна і по двоє робити, і по четверо, ну, дивлячись, я ж кажу, скільки учнів, від того вже відштовхуватися. І е, їм дається задача е, створити певну свою скульптуру, певне своє якесь бачення або картину, і вони там в якомусь, в яких, якихось завмерлих позиціях щось зображують, самі вони там, їм ще дається задача щось придумати, щось, щоб було ще й пояснення тому. І потім вже в кінці робимо такий обхід. Спочатку ми вгадуємо, що то таке, зі скульпторами та ходимо, а потім вже вони розказують, що то було. Даємо на цей, на цю вправу десь, ну, хвилиночок п'ять максимум. В цей час вони там встигають а, і посперечатися, і погодитися один з одним. Якщо бачимо, що щось там у них не виходить, звісно, що підходимо і трішечки розряджуємо ту обстановочку. А наступна вправа, третя, олівець Це. Це я її так назвала. Це може бути не лише олівець, це може бути будь-який предмет, це може бути і книга, це може бути і е, Не знаю, що це може бути, якась коробочка. І ми кожній дитині, кожному учню даємо можливість обрати будь-який предмет, який би вона захотіла просто обрати, який подобається. А потім вже даємо таку задачу. Придумай від п'яти і більше предметів або а, фігур, що це може бути, що, що може бути, чим може бути ще олівець. А, і діти починають думати, починають креативити, а, починають таки <laughs> собі включати мозок і м, щось там вигадувати. А, і коли вже дитина виходить, можна там собі приклад та якийсь сказати, а можна і без прикладів, бо вони починають потім на цих прикладах а, одне й те ж саме розказувати. А, ну, наприклад, у мене олівець – це, це слухавка телефону, або це телефон, та? Олівець – це мікрофон. А, і таким чином ми включаємо ось такий момент. Є. Де ми можемо ще застосовувати ці всілякі тренінгові елементи, тренінгові е, наші <clears throat> вправи. Я вже говорила, ми можемо їх використовувати як на початку навчального року, ми можемо ними користуватися всередині, наприкінці та на в початку заняття, всередині, в кінці заняття для якоїсь певної рефлексії, коли вже якась певна діяльність відбулася, і у нас залишається час, або щоб трішечки відпочили від чогось, і включаємо оці наші вправи. Як я вже сказала, можна ці всі речі використовувати як в онлайн форматі, так і в офлайн форматі. Зайшла така думка, слова такі: я не хочу, щоб вмирали мої ідеї. І у мене зараз тут така штучка стоїть тут на столі біля букету квітів, та, а, кожного дня я на неї дивлюсь. Я не хочу, щоб вмирали мої ідеї, і я готова, ну, їх у мене дуже багато, і, ну, я просто одна, я інколи кажу, щоб все реалізувати, я дуже хочу клонуватися, і таким чином я і допоможу більшій кількості людей, як дітей, так і дорослих, так і, ну, і, і дам, <laughs> дам життя тому всьому. Тому я от просто без всякого, багато людей там щось тримає, це моє, це моя інтелектуальна власність, ні-ні-ні, це я придумав.
Я, я ділюся просто, от якщо воно десь закрутиться, якщо воно включиться і буде працювати ще й і дасть комусь, е, ну, чимось допоможе, дасть якусь користь, можливо, якийсь поштовх в життя на майбутнє, я буду, от правда, ну, тільки рада і щаслива тому, от чесно.
Немає нічого ціннішого, чим знайти однодумців, так, які, які підтримують твою ідею і втілять в реалізацію або допоможуть втілити.
<laughs> Так.
Це дійсно важливо. Ми всі творчі люди, люди і в житті, і в душі особливо, і ми знаємо, що це таке.
З вами цікаво, дякую.
Ще декілька секунд.
Ну, запрошуйте, я щось ще цікавеньке підготую. У мене, ну, дуже-дуже величезний багаж і, ну, просто, просто фонтанує. Я ж кажу, просто не завжди є, ну, мало часу на втілення певних речей.
Так, особливо зараз.
<laughs> А так, з задоволенням.
Немає, я так зрозуміла, запитань. Ми вам дуже дякуємо.